Єдність буде стовідсоткова, тому що на рівні ключових політичних гравців практично всіх країн Європи є розуміння всього, що робить сьогодні Російська Федерація, і наскільки це небезпечно для глобального безпекового простору. Тому єдність буде. Я про інше. Я про те, що це одночасно і сила, і слабкість демократії. Дискусія. Це в авторитарних системах ви не будете дискутувати. Вам потрібно взяти ракети у Північної Кореї, ви візьмете, Північна Корея вам їх надасть. І все. Там немає дискусії, треба надавати мільйон снарядів. Ви просто домовились, ви нам дасте, ви, ви як полігон використаєте і будете розуміти, як вони ці ракети себе поводять на полі бою, і можете їх там на, на Корейському півострові також використовувати. Це авторитарі для демократії, і це я ще раз підкреслюю, і сила, і слабкість одночасно. Дискусія дуже важлива. І в цій дискусії постійно виникають оці суперечки, чи потрібно продовжувати допомогу, чи приведеться допомога до певних правил і так далі. І ми з вами будемо повторювати постійно одні й ті ж самі тези. Це не питання території. От сьогодні навіть на внутрішньому ринку в Україні йде питання, давайте закінчимо, давайте віддамо, погодимось на, на, наприклад, віддати Росії частку території. Таке питання, і президент правильно фіксує, це ж не про території вже давно. І спочатку, з чотирнадцятого року, це було не про території, це було, було про домінування. І сьогодні якраз домінування – це і є ключове питання для європейських країн. Хто буде домінувати на європейському просторі – Росія чи Європейський Союз? Це про це війна. І ви знаєте, тут я б сказав парадоксальну річ, дуже важливу. Знову ж таки, президент правильно говорить. Ну, Путін не зупиниться. Або ми б'ємо, або він б'є. І є одна парадоксальна річ, ще раз наголошу на цьому. Немає сильного Путіна. Так, ресурсна велика країна, багато можливостей, багато мобілізаційних ресурсів, які вони не рахують і так далі. Але Путін – це не сильна людина. Він стає сильним, коли про нього так говорять у європейських країнах. Дивіться, Путін, дивіться, Путін буде робити, Путіна треба боятись, Путін і так далі. Тобто є образ, який ви створюєте Путіну, і є сам Путін. Знаєте, достатньо красномовно було а, літом дві тисячі двадцять третього, коли невеличке, невеличке об'єднання вбивць під назвою «Вагнер» практично за двадцять чотири години захопило Москву.
Тоді Путін зник. Ми пам'ятаємо.
Путіна не було.
Да.
Він є таким. І коли ви не створюєте йому оцей демонічний образ, коли ви не говорите «Путін, Путін, Путін», і коли ви не йдете на поступки, коли ви не починаєте говорити, а може це ж таки можна цю війну якось закінчити без війни і так далі, ви робите його сильним і ви програєте. От сьогодні головне витримати це і постійно пояснювати. І це роблять, до речі, повернусь у Вільнюс, це роблять наші литовські партнери, вони чітко фіксують, що з Путіним не домовимось. Єдиний варіант залишити Європу у безпечному контурі – це програ-, це програш Російської Федерації. Має змінитись там політична еліта.